Вже цього тижня благодійний фонд «Хесед Бешт» розпочне свою діяльність. Проєкт «ПРОСКУРІВСЬКИЙ вікенд». Його учасниками стане активне єврейське студентство, яке разом з менторами проєкту буде відкривати для себе культуру, традицію та локальну історію євреїв Поділля. Учасники проєкту через різноманітні мистецькі майстерні, екскурсії, заняття, тренінги та спільне прожиття обрядів та звичаїв створять унікальну спільноту, об'єднану цінностями, інтересами та відчуттям приналежності. Цю тему обговорюємо далі з Ольгою Нікітіною, менеджеркою зі зв'язків з громадськістю благодійного фонду «Хесед Бешт» та координаторкою проєкту «ПРОСКУРІВСЬКИЙ вікенд». Пані Олі, я рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм, доброго дня.
Ну і розкажіть, будь ласка, трішки про історію створення цього проєкту. Звідки зародилася ідея і, власне, скільки минуло часу від зародження ідеї і до старту її реалізації?
Ну, по-перше, хочу зауважити, що так, дійсно, цей проєкт втілюється на базі Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». Але нашим одним з донаторів, який допомагає втіленню, який саме є ініціатором створення подібних проєктів ще в чотирьох українських містах, це Полтава, Запоріжжя та Кривий Ріг, разом з нами вступають в бій по реалізації подібних проєктів в рамках Міжнародної студентської організації «Гілель». Сама міжнародна організація була створена більше ста років тому в Америці, і вона є однією з масовіших студентських організацій єврейської молоді, яка їх об'єднує з метою навчання, з метою е, розширення їхніх можливостей становлення і з метою, в першу чергу, взагалі-то, е, виховання ініціативної, свідомої єврейської молоді, яка е, далі буде розбудовувати громаду. І в Україні Україна е, належить до такого підпроєкту глобального Гілелю, який носить назву «Гілель Кейс». Тобто кейс – це абревіатура, яка розшифровується е, як саме регіонами Центральної Азії і Південно-Східної Європи, до якої відноситься Україна.
Угу.
А ця організація, тобто це підорганізація Гілелю, існує в нашій країні з дев'яносто шостого року. І саме вона сьогодні дає нам можливість утворити такі невеличкі хаби в українських містах, де ще немає цієї організації, і там, щоб є дуже класна така назва, «Язами» – це я. Від івриту ініціатор. Ініціатори втілювали молодіжні проєкти, об'єднували молодь і шукали тих лідерів, які потім, ну, стануть за основу єврейської громади. Для того, ну, я відвідувала семінари, які організовувалися цим проєктом.
У нас були онлайн-сесії, і кожен з таких язамів, як я, як я вже сказала, в Полтаві, Кривому Розі, Запоріжжі, міг створити свій унікальний проєкт. Тобто це не значить, що, наприклад, в Полтаві там полтавський вікенд, ні, там інший проєкт. А в тих вже напрямках, які обирає для себе громада. І ми написали проекти, ці проекти були затверджені організацією Гілель Кейс, підтримані. І от, власне, ми розпочали саму активну фазу втілення цього проекту.
Угу. Проскурівський вікенд а, триватиме протягом одного вікенду чи скільки?
Ні.
Скільки часу триватиме, скільки часу відбуватиметься це все?
А кожен проект буде втілюватися в кожній із обраних Гілелем місць протягом трьох місяців. В нашому випадку ми обрали для себе форму вікенду, тому що наша категорія учасників проекту – це молодь, це студентство, яке, по-перше, воно навчається. По-друге, ви знаєте, українське студентство, воно і працює паралельно, воно займається волонтерством. У нас дуже багато наших учасників, саме ті свідома молодь прекрасна, яка сьогодні допомагає українському війську. Тобто вони возять автомобілі, вони готують гуманітарні відправлення, вони роблять батончики на фронт. Тобто це люди, які зайняті, вони зайняті протягом тижня. І ми не маємо морального права просто так увійти, тим паче це така справа, яка сьогодні, ну, вже одинадцять років і особливо гостро, три останні роки під час війни, вона гуртує українську громаду, а єврейська громада – це час, частина, і це, ну, вона безумовно пов'язана з українською.
Відривати їх від цього, так.
І тому ми обрали для себе саме форму вихідного дня. Ми будемо стартувати завтра ввечері, коли в євреїв заступає священне щотижневе свято Шабату. І е, наш вікенд триватиме всю цю, м, весь шабатній час, коли м, він даний нам однією з заповідей на горі Синаї, і вона є і в Новому заповіті, до речі, це заповідь суботи, коли ти маєш знаходитися, поки от приходить субота після заходу сонця в п'ятницю, йде заходом сонця в суботу. Ти маєш бути тільки з рідними, найближчими людьми. От обираючи цю форму шабатнього такого інтимного спілкування, ми будемо з цією молоддю ці от два дні.
А, буду, молодь буде відкривати для себе культуру, традицію та локальну історію євреїв Поділля. Давайте трішки детальніше про те, що все ж таки, про що розповідатимете, що там відбуватиметься і у якій формі це все проходитиме.
Дивіться, чим взагалі прекрасна неформальна освіта. Це теж, оцей проект – це частина неформальної освіти, де ти пізнаєш себе сам, і е, пізнаєш те оточення, в якому ти знаходишся. Відомо, що на Поділлі євреї жили від дванадцятого століття. Наш прекрасний Хмельницький, чому ми обрали взагалі словосполучення «Проскурівський вікенд», так? Тому що ми були Проскуровом. Коли а, Хмельницький був Проскуровом, більшість людей, які тут проживали, ну, о, це були євреї. Вони а, побудували прекрасний центр Проскурова. Вони на їхні донації був, була побудована будівля першого банку Проскурова, в якому сьогодні розташований Хмельницький обласний художній музей. Вони побудували театр Шильмана, в якому сьогодні будинок культури. Вони побудували приміщення лялькового театру. Це був перший чоловічий клуб Соломона Маранца. І а, про цю історію, направду вам скажу, знають не тільки посвячені, так? Ну, дійсно, краєзнавці знають, історики знають, мистецтвознавці. А чи знає про це молодь, в принципі, українська і конкретно єврейська? От ми будемо не широко...
Напевно, це не широко відома інформація.
Ну, просто, ну, я в цьому, скажімо так, в лапках варилася все життя. І тому я про це знаю, і е, в нас навіть в фонді є така класна екскурсія, яка називається «Проскурів єврейський», де ми водимо цими будиночками, ті, що ще збереглися е, в нашому містечку.
Угу.
І ми розповідаємо, хто були ці люди. Ми розповідаємо правду про події дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот, коли був Проскурівський погром, як це вийшло, хто постраждав, тому що там постраждали, власне, ті люди, які будували красу і розвиток цього містечка. І тому цей проект особисто для мене – це про розкриття нашої ідентичності не в глобальному сенсі якраз, а в локальному. Що ми от тут народилися чомусь, тут жили наші бабусі, дідусі і пра-пра-пра, і е, як перетворювалося це містечко, в чому його джерело початку і що ми будемо робити для його майбутнього разом.
А протягом цих от трьох місяців щовікенду ви зустрічатиметеся, так, з охочими, хто може доєднатися до Проскурівського вікенду. Це будуть, здебільшого це буде єврейська молодь, чи можуть доєднатися і інші містяни?
Це єврейська молодь. В нас ще долучаються волонтери в якості допомоги нам. Ми долучаємо партнерські організації, наприклад, як цього вікенду, конкретно цієї суботи, через прекрасні відносини з нашими двома музеями, Хмельницьким музеєм студієм фотомистецтва, Хмельницьким обласним художнім музеєм, в будинках яких історичних вони знаходяться, які мають дотичність до єврейської громади, в експозиціях, які мають дотичність. Ми от будемо трошки освічувати молодь в історичному, мистецькому, культурному контексті.
Також нам помагають, допомагають реалізовувати творчі майстерні наші місцеві художники. Нам ем, такою точкою входу і виходу це вже е, за єврейською традицією. Тобто не зробити, тому що самі принципи як Гілелю, так і Хеседу, як організації, це громадські організації, вони не релігійні. І вони дають широкий спектр можливостей. Так, ти можеш вивчати релігію, так ти можеш вивчати культуру, традицію, просто бути молодіжним лідером, знайти себе там в новітніх технологіях. Ну, все залежить від тебе.
Угу.
І це дуже добре, тому що іноді, коли чують єврейська організація, зразу уявляють людей е, перевдягнених, закритих. А насправді, ну, якби ми йдемо в досить тверезе громадянське суспільство, ну, і маємо розуміти, толерувати і навчатися одне в одного.
А от протягом трьох місяців, так, як змінюватиметься ця інформація і, власне, чи зможуть, скажімо, учасники, люди, які хочуть доєднатися до вікенду, доєднатися, до прикладу, не спочатку, не від завтрашнього дня починаючи, а, до прикладу, там у квітні, у травні.
Дивіться, в нас і є такий досвід, наприклад, так, тому що я відбрала учасників проєкту, ну, з точки зору долученості, цікавості, ми говорили про програми, ну, і е, люди доєднуються різними способами. От, наприклад, у нас е, два хлопці тут навчаються, які взагалі проживають у Сумах.
Тобто вони в онлайн форматі, я так, ні?
Два єврейських, ні, вони проживають у Сумах, вони сюди приїхали на навчання. І от вони долучаються до вікенду з великим задоволенням. Вони теж єврейське студентство, яке свідоме, яке прагне до розвитку, і вони будуть вивчати так от проскурівську історію, їм цікаво. Тому я думаю, що основне, що була мета дійсно бажати саморозвиватися, а там ми знайдемо один одного.
Чи вже відібрані всі учасники, які прийматимуть участь, і, власне, якщо можемо про це говорити, скільки їх?
Дивіться, учасників у нас понад двадцять наразі. Є різні умови, там хтось долучається першого дня, хтось другого дня, хтось буде долучатися онлайн по можливості. Вони дійсно мобільні, тобто якщо хтось ще захоче долучитися, то от є Хесед, є там я, можна зі мною зв'язатися, якщо у вас є єврейське коріння, ви прагнете пізнати більше про свою громаду, в якій ви проживаєте, звертайтеся, ми поговоримо.
Тобто всі контакти через Ольгу Нікітіну та благодійний фонд «Хесед Бешт».
Так. Так.
А, окей, наскільки є великий попит сьогодні на вивчення історії Хмельницького, на вивчення історії Проскурова? Тому що, ну, наприклад, я, так, я тут народилася, я тут виросла, і я розумію про те, що не знаю я е, достатньо багато про те місто, яке є для мене рідним.
Дивіться, ну, взагалі, Поділюся з вами невеличким секретом. Перше моє місце роботи – це був Хесед. І актуальне моє місце роботи – це Хесед. Хоча в цьому проміжку були багато трансформацій, так, і е, от з власного досвіду я вам скажу, що вже понад двадцять п'ять років саме фонд е, реалізовує цю культурну просвітницьку функцію.
Були трансформації.
Він розповідає от через екскурсії, через семінари, через майстерки, через публічні е, заходи, хто такі ЄВРЕЇ Поділля, що вони робили, як вони з'явилися, яка в них культура. Про попит, ну, це такий відносний показник, тому що, ну, у нас, направду, ми живемо зараз в дуже важкий час. І іноді дійсно те, що ти чогось не знаєш в історії, це не е, щось погане. Головне, щоб ти прагнув цього дізнатися. А ми в своїх проєктах, в своїх напрямках і царинах роботи робимо все для себе можливе. І це не тільки торкається от культурного розвитку. Наприклад, поділюся з вами, в нас цього року вийшла, наприклад, безоплатна психологічна підтримка, такий атлас-довідник, де кожен може знайти психолога собі, а нам всім сьогодні він потрібен.
Угу.
Соціальний паспорт Хмельницької області теж був розроблений у Хеседі. Тобто ми намагаємося включатися в громаду, ми робимо це вже чверть століття, і е, попит на це є. Я думаю, що тут його не можна міряти, який він. Головне, щоб він не переставав бути.
Тобто е- єврейська спадщина Поділля надзвичайно багата на історію.
Так.
Я, чи можемо ми виділити якісь основні віхи?
Осередки?
Так.
Ну, дивіться, ми, по-перше, нам дуже пощастило, насправді. Ну, є в суспільстві різні думки стосовно цього, але в нас є Меджибіж.
Угу.
І це вотчина хасидизму світової релігії, так? Світового направлення юдаїзму. Ми є таким місцем абсолютно святим. У нас є сатанів, у нас є і наш Проскурів, у нас є вікові мацеви, ну, тобто надгробки, з темою якої ми теж працюємо, які нам оповідають історію людей, яких вже немає, але чим вони займалися, якими ремісницькими захопленнями вони жили, як вони будували ці містечка. У нас, направду, край дуже багатий і різноманітний на історію. Просто потрібно, ну, знову ж таки, в мирний час. Це простіше. Сьогодні навіть організувати безпечно якийсь переїзд екскурсійної групи – це завжди ризик. Але ми все одно це робимо. Тому що, я вам скажу, навіть ця ж могила Бааль Шем Това в садіка єврейського, власне, на честь якого названий наш фонд, А вона доступна до огляду і до доторку навіть, і до молитви не тільки євреями. Це наш такий аналог стіни плачу в Ізраїлі, де ви можете приїхати, і якщо вас щось турбує, якщо у вас щось важке на серці, ви приїжджаєте, ви пишете таку ж записку, як біля стіни плачу, і кладете її на могилу цадіка, і повірте мені, моєму досвіду, тому що я не один раз і не одну годину там провела, воно допомагає, воно легше. Це такий психолог крізь віки.
А от е, якщо ми говоримо про допомогу для е, військових, про допомогу для тих, хто доєднався до війська, що ми можемо тут озвучити?
Ну, по-перше, я би хотіла зазначити, що і серед нашої громади, серед нашої молоді, тому що, наприклад, я робила продзвін по, по нашим ем, людям, коли шукала учасників, пропонувала цю програму, ну, от ти дзвониш доволі вже ввечері, щоб людина була вдома, а трубку бере мама. І каже, ви знаєте, а він же офіцер. І ти просто дякуєш. Тому що понад двісті шістдесят наших громадян, саме членів громади, вони сьогодні на фронті. В кілька зниклих безвісти. І дійсно та допомога благодійна, яка сьогодні твориться у Хеседі, тобто, я повторюся, і плетуться сітки, і готуються батончики, і всю зиму створювалися окопні свічки. І е, це постійні донати і від нашої громади, і з якихось великих свят завжди щось передається на З С У або на дрони. Це робиться щоденно. І ми в цьому не зупиняємося, тому що, е, е, я вам розкажу по істині іудаїзму, ми рахуємося євреї в вигнанні. Тобто те, що ми не в Ізраїлі, значить ми в Галуті, якби не вдома.
Угу.
Але Україна – це наш великий дім, ми тут народилися, ми тут продовжуємо жити всі важкі часи. Так, наше серце завжди розділено на дві країни, на Ізраїль, за який ми теж переживаємо, тому що він також в війні, як і Україна, і все своє життя. Євреї також борються за право бути, за право спілкуватися своєю мовою, за право вести своє релігійне і культурне життя і за право мати землю. І ми в цьому дуже схожі, ми одні й ті самі насправді. І особливо важко сьогодні українським євреям це пережити, тому що вони самі в війні, і ще душа, і серце там. І тому так, благодійність, милосердя і допомога ближньому. Наприклад, ми співпрацюємо сьогодні з нашими реабілітаційними центрами, які привозять нам військових, і ми проводимо з ними творчі майстерні, ми з ними говоримо І це люди не євреї, це просто наші військові, які проходять реабілітацію. Ми спілкуємося, трошки намагаємося хоч на годинку, на дві годинки їм показати, що ми з ними.
Пані Ольго, якщо ми, повертаючись до теми того от Проскурівського вікенду, так, чи були подібні заходи у Хмельницькому раніше до цього? Чи було щось подібне? Чи, власне, ви от є першопрохідцем цієї теми, і ви вже втілюватимете задумане в життя, реалізовуватимете?
Я вам скажу, що саме Проскурівський вікенд, який буде торкатися нашої локалітетів, краси і багатства, це унікальний проєкт. Він написаний спеціально під наших людей, під це місто, під наші партнерські організації. Подібний з точки зору тривалості і тематичного забарвлення цієї осені в нас гостював міжнародний жіночий проєкт «Кешер». Це міжнародна єврейська жіноча організація. Вони втілювали тут єврейський вікенд, в них є такий цикл вікендів до великих свят. Вони приїздять в українські міста і там протягом двох днів просто розказують про культуру євреїв. Не з такими вкрапленнями культури місцевої, але він носить більш такий загальний характер. Ось.
Угу.
Такий досвід був, і, до речі, тоді запрошувалися, не обов'язково було бути євреєм, щоб відвідати такі заходи. Ми також проводили від Хеседу і лекції, і майстерки, і трошки, я вам скажу, що в Хмельницькому багато років тому були дні єврейської культури в дев'яностих, і, а потім вони якось трошки зникли.
Зникли. Немає бажання їх відродити?
Є бажання, звичайно.
А коли, можливо, у яких у планах, чи є щось вже намічено, чи поки що це тільки на рівні бажань?
Дивіться, кож... кожного року ми святкуємо день народження Хеседу. Тому що от велике святкування було восени, двадцять п'ять років, але кожного року це щось інше, яке саме, я думаю, що ці дні народження саме е, нашої організації, вони підмінили, напевно, десь дні єврейської культури, тому що ми говоримо, по суті, про одне і те ж саме. Тим паче, що творцями тоді і були е, ті ж люди, які по сьогодні працюють, руками працюють, працювали, зараз стали волонтерами, коли вийшли на заслужений відпочинок.
Угу.
А вони продовжують це робити. Це lifestyle, спосіб життя єврейський, він нікуди не дівається. Ми з великим серцем ділимось. Тому на якісь загальні заходи, загальні святкування до нас приходить велика українська громада, і ми ніколи не зачиняємо своїх дверей, навіть девіз нашого фонду. Ми завжди раді зустрічі з вами, він не конкретизований на якусь одну націю або громаду, він для всіх.
Угу.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із менеджеркою зі зв'язків з громадськістю благодійного фонду «Хесед Бешт» та координаторкою проєкту «Проскурівський вікенд» Ольгою Нікітіною.